Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам, як правильно набирати гель на пензлика. Здається, що це така дрібниця, на яку, можливо, хтось і не зверне увагу, скаже: ой, що тут, просто гель набираєш на пензлика і все. Тут є багато нюансів, достатньо нюансів для того, щоб це могло повпливати як на вашу швидкість, так і на те, що ви будете витрачати дуже багато часу, поки наберете гель на пензлика, поки розподілите його там чи по нігтику, чи по тіпсі, наприклад, на верхній форми, коли ви нарощуєте. Тобто це дуже-дуже такий важливий аспект, тому я постараюся більш детально вам показати, як саме це працює. Для прикладу, я взяла гелі від Hey Love, ось такий гель. Потім IBD, я працюю з цим гелем, також ним дуже задоволена, такий блідо-рожевий. І від Луни. В принципі, так багато гелів не треба, вам потрібно буде зрозуміти основний принцип того, як саме це працює, щоб воно могло вам потім полегшувати якраз роботу і пришвидшувати, тому що зазвичай ми сповільнюємося тільки через будь-які там дрібні помилки, яких допускаємо. Отже, я використовую звичайний пензлик, робочий пензлик, тому не зважайте, він трохи в робочому вигляді такому. І візьмемо з вами тіпсу. Я нещодавно зробила собі манікюр, тому буду показувати вам на тіпсі, так мені зручніше. Отже, на що ще хотіла звернути увагу? Сучасні індустрія з гель-лаками, гелями, вона йде лише вперед, і вони зараз розробили дуже велику кількість баночок, де ви просто нажимаєте на помпочку. Зараз хочу, щоб телефон сфокусував. Нажимаєте на помпочку, і вам баночка дає певну кількість матеріалу, яку потрібно. Тобто з цим дуже зручно працювати, адже ваш пензлик не занурюється повністю. До цього ми трошечки вернемося згодом, і я вам все покажу. Давайте візьмемо, наприклад, звичайну баночку з гелем і насамперед покажу вам, як треба робити і як не треба. Отже, як я працюю з гелем? Тобто в мене є бутилочка гелю. Дуже важливо забирати фольгу, або можете собі не повністю її забирати. Дехто вирізає тут в фользі ось такий маленький отвір. Все ж таки він мені замалий, тому що я часто роблю ось такі рухи, і мій пензлик маститься до краю фольги. От уявіть собі, тут такий кружок вирізаний, тобто немає повного відкриття баночки. Для мене дуже важливо, щоб баночка була повністю відкрита, щоб був місце, що було для маневру. Отже, Пензлик, дуже важливо, щоб ваш пензлик був чистий. Чистий і сам ворс, він був рухомий, тобто зберігайте пензлик правильно, закривайте кришкою, тому що він часто засихає, стає нерухомим, і таким пензликом незручно працювати. Тобто, бачите, як він в мене має бути дуже-дуже добре рухомим. Перед тим я можу його в клінсері, отак до безворсової серветки, змоченої в клінсер, я його гарно протираю. Він в мене може бути такий напіввологий. Відставляю безворсову серветку і починаю працювати з гелем. Гель зазвичай стоїть у мене по праву сторону, завжди по праву, так як я правша, працюю правою рукою. І отже, я беру праву ручку, занурюю, давайте ближче покажу, занурюю. Бачите, у мене пензлик іде таким, як прямокутничком, тобто один кінчик пензлика якби забираю, все. Забрала, і в мене гель залишається на одній стороні пензлика, тобто я його не занурюю повністю. Я можу ж так туди-сюди, такими маленькими, можу обірвати, такий різкий рух зробити, тобто він не дуже виражений яскравий рух, ви просто якби відриваєте його від основної кількості матеріалу, і у вас, в принципі, залишається ось така маленька крапля матеріалу на пензлику, який вам потім згодом буде дуже легко розподіляти по нігтику. Зазвичай я спочатку роблю мокру поверхню, і після цього буду брати краплю гелю, і вже, якщо мені потрібно, буду дозаповнювати. Гель дуже добре сам вирівнюється, тобто моє основне завдання спочатку зробити мокру поверхню, щоб йому було по чому скользити, тобто щоб йому був цей простір для розтікання. І знову ж таки, бачите, ось цей рух, який я вам показала. Набираю знову крапельку, трошечки запізно зреагувала, набрала, можу таким рухом відірвати. Це буквально триває декілька секунд, але насправді цей рух дуже-дуже важливий. І після цього розподіляю гель по нігтику. Все залежить від того, яку товщину ви хочете нанести матеріалу. Дуже часто буває таке, що я працюю в техніці без опилу. Тобто я наношу сам гель такою самою технікою, як працюю з базами, з камуфлюючими базами. Це Як показує практика, воно дуже гарно працює. Клієнти дуже добре носять матеріал. Отже, зараз воно поки собі тут розтікається, бачите, який ось про цей гель я вам завжди казала, що IBD, я його дуже люблю, тому що я його нанесла, можна сказати, так як-небудь тільки що, а він вже потрошечки вирівнює поверхню нігтика, і мені потім треба буде трохи допрацювати тонким пензликом. Зараз я допрацюю і доведу матеріал всюди, ті місця, в які він мені необхідний. Але основна інформація від мене йшла в тому, як саме набирати гель на пензлика. Отже, якщо в мене гель залишається, тобто я працюю по одному пальчику, нанесла на один пальчик, клієнтка поставила руку в лампу. І я знову ж таки ось такими рухами, тобто взяла собі крапельку, і воно в мене залишилось, бачите, по одну сторону пензлика. Спробуйте, тобто ви якби відриваєте так, але цей рух, він достатньо м'який. Раз, два, три. І останній рух такий більш, ви трошечки більш в глибину і швиденько забираєте ручку. Зараз я постараюся трошечки ближче вам це все показати, щоб ви більш детально зрозуміли. Отже, дивіться, є в нас гель. Опускаю пензлика в гель і кінчиком якби раз, два, і останню крапельку три, і знову повернула його з поворотом. Тут у нас крапля получилася трошечки більшою, це теж непогано, все залежить від довжини. Якщо у вас нігті достатньо довгі, в принципі, ця крапля вона також допустима. І все по одну сторону, і якраз цією стороною ви розподіляєте сам матеріал по нігтику. Дивіться, я тільки що відклала тіпсу в бік, і вона, бачите, як гарно, практично дуже-дуже добре розподілилася. Треба буде просто тонким пензликом ще допрацювати, щоб вибудувати якраз ось цей апекс. Тобто ми зараз відпускаємо крапельку, беру тонкого пензлика і знову ж таки тут, де він стікся на торці, мені його не потрібно. І я малесенькими, м'якими, ледь торкаючими рухами відштовхую матеріал до верху. Бачите, цю впадинку ми вже забрали. І, в принципі, мене це все влаштовує. Я для гелю ідеальне покриття. Якщо буде потрібно, я його потім можу допрацювати пилочкою, легенько зашліфувати. І після цього відправляю ручку в лампу. Поки що відставляю тіпсу в сторону. І давайте тепер покажу, як робити не потрібно.
Отже, коли я попрацювала, і в мене залишається маленька крапелька гелю, я її легесенько ось так протираю з однієї сторони, протираю з іншої сторони, і, в принципі, все. Коли я ставлю пензлика, в мене немає ніякої підставки на столі, але я вам хочу продемонструвати, як... Тобто я не ставлю пензлик ось так на стіл, тому що мені не подобається, він потім може замурзувати. У мене по праву руку, тобто так чи інакше я забруднюю своє робоче місце, так як всі ми розуміємо з вами, що в нас така брудна робота. Але як я використовую мокрий пензлик потім, я, наприклад, ним попрацювала і залишаю його ось таким чином на столі. Це ще один із лайфхаків. Тобто він в мене, головне, щоб тут не було крапель гелю, тому що вона у вас крапне туди на підлогу, це дуже важливо. Тобто я протерла до горлишка баночки, залишила його в такому стані по праву руку від мене. Мені просто зараз штативом трошечки незручно вам це показати, тому я показую ось таким наглядним чином. Я думаю, що все зрозуміло. Давайте повертаємося до гелю знову. І як не потрібно робити? Є велика кількість матеріалу в нашій бутилці від самого початку. І здається, що там, наприклад, ви бачите, що сама довжина нігтя достатньо велика, і ви розумієте, що вам потрібна велика крапля гелю. Можливо, ви до кінця не розумієте, наскільки вона велика, і ви от просто отак заходите і набираєте. Не можна так робити, тому що це все буде вас гальмувати. Тобто цей весь матеріал, добре, ви там потім намагаєтеся його якось тут забрати, якось стерти. У вас залишається дуже велике місце на пензлику, воно стає липке, мокре і незручне. Якщо ви десь там пензликом, пальчиком дотулитеся, ви, по-перше, забрудните собі руки. По-друге, завелика крапля гелю, який ви захочете нанести на ніготь, вона буде у вас розтікатися, тобто вам треба буде, і при тому, що я тільки що її стерла, тобто і вам потрібно буде дуже довго з нею маневрувати, це по-перше. По-друге, ви зробите достатньо товсте покриття, яке потім вам прийдеться або робити, доопилювати його, і на це ви знову витрачаєте час, або ви не встигнете його домоделювати, хоча цей гель, бачите, він такий дуже слухняний і дає можливість собою ним керувати.
Якщо гель у вас рідкий, він буде затікати, тому оцю краплю потрібно завжди контролювати, щоб вона у вас була не дуже великою. Тобто ось таких крапель нам на пензлику не потрібно. У вас є ворс, ви маєте відштовхуватися від того, що, наприклад, ваш ворс, зараз я трошечки протру і покажу, якщо робоче полотно на пензлику, воно буває різне, буває довге, ширше, вони бувають абсолютно різних видів. У мене він такий достатньо приємної, легкої форми, тобто тут, я не знаю, можливо, тут десь 3 мм по ширині і по висоті, можливо, там десь 4-4,5 мм. Тобто такий достатньо зручний пензлик для роботи. Отже, на що я хочу звернути увагу? Ваш цей пензлик, йому достатньо для того, щоб покривати повністю матеріал на нігтика. Отже, коли ви набираєте гель, ви орієнтуєтеся так, щоб сам матеріал на пензлику займав приблизно десь половину самого пензлика. Вам краще добрати ось цю, бачите, як в мене швидко виходить набирати цю крапельку. Хоча це було не завжди так, але легше добрати меншу краплю, аніж набрати забагато. По-перше, ви все забрудните, по-друге, у вас буде завелика кількість матеріалу, який ви не можете контролювати. І це все воно потім таким іде, як сніжна куля. Ви там гальмували, там загальмували, там вже бачите, що тече, відправляєте палець в лампу і думаєте, потім допиляю. І потім оце допиляю, воно так само у вас забирає час. Тому краще ось таким маленьким рухом взяли собі одну крапельку. Бачите, воно практично майже само відірвалося. Я ось таким рухом чуть-чуть дьоргнула, і все, він не відривається від пензлика, тобто він прилипає на ньому, так і залишається. І мені ось цієї краплі абсолютно достатньо для того, щоб зробити спочатку мокру поверхню. Якщо вже бачите, що у вас ніготь такої достатньо великої довжини, то другу крапельку берете трошечки більше для того, щоб зробити ось цей ефект вирівнювання. Ось щодо такої інформації, як набирати і як не потрібно набирати. Я думаю, ви зрозуміли. З сучасними баночками, які нам зараз ринок пропонує, вони так само достатньо зручні. Ви тут взагалі можете просто ось так легесенько, чик, І знову ж таки набрали на одну сторону. Бачите, і ця волосинка, вона стає кожен раз тоншою. Чуть-чуть дьоргнули і все. І у вас залишається ось ця кількість матеріалу на пензлику, який вам достатньо для першого шару. Якщо буде потрібно, ви його можете завжди забрати. Як я залишаю матеріал, тільки що ви могли побачити. Тобто набрала, він в мене, або, наприклад, залишився після того, коли я його наносила на нігтика. Я його протираю до баночки горла, так ніби як притискаю. Притиснула і залишила. Він вижимається. <clears throat> І все дуже зручно. Зараз взагалі не може не радувати те, що ця індустрія, вона тільки розвивається і що тільки не придумують для того, щоб нам було зручно. Але, в принципі, стандартні, більш привичні бутилочки з гелем, вони так само <clears throat> не програють. Коли появляються бульбашки, це також дуже такий важливий аспект. Бульбашки дуже часто появляються, коли ви ось так глибоко занурюєте того пензлика, так як я вам показувала, як не можна робити. Тому що коли ви занурюєте пензлика, все ж таки там заходить повітря. І добре, якщо воно там повільно закривається, але все одно десь туди потрапило повітря, яке залишається. І самі ви розумієте, будуть бульбашки, вам треба буде їх або виганяти, або чекати, коли вона сама лопне. І знову ж таки, такими рухами ми тільки собі пошкоджуємо. Якщо ж так склалося, що у вас появилася бульбашка, ви просто можете апельсиновою паличкою легесенько до неї доторкнутися. Або навіть самим пензликом торкаєтеся просто кінчиком до бульбашки, вона лопає. Або легенько берете з іншої сторони. Ні в якому разі не беріть там, де є сама бульбашка. Вона буде вам потім заважати. Ось таку маленьку крапельку гелю, я її обожнюю на пензлику, тому що це все дає вам можливість маневрувати. Воно не заганяє вас в якийсь глухий кут, там, де ви мусите прискорюватися, де ви мусите потратити багато часу для того, щоб потім змогти добре нанести сам матеріал. Ну і, звісно, в кінці покористувалися пензликом. Зараз я просто змочувала спонжика у клінсері, покористувалася і гарно його витираємо. Це дуже важливо. Але витирайте не отак, а по росту волосся, як чешете собі волосечко. Тобто, щоб ваш пензлик завжди залишався в порядку, щоб весь ворс його був в одному напрямку. Чим краще відноситись до пензлика, тим довше він буде вам служити і виконувати свою роботу так, як вам потрібно. І після цього, звичайно, його закриваємо кришечкою і в такому ж стані ми його зберігаємо. Якщо ви будете користуватись кришечкою, він тут не буде пересихати, тому що в мене бувало таке, що я залишала без кришечки, і потім сам ворс, він достатньо твердий, його після цього треба дуже добре розмочити. Головне, щоб на ньому не залишалося гелю, бо якщо залишиться гель і ви залишите його на прямих сонячних променях, то воно заполімеризує і, в принципі, ну я не знаю, може можна якось розчинити сам матеріал, щоб гелю не було на кісточці. Але в такому випадку на пензлику, ви мене завжди виправляєте, щоб не кісточка, а пензлик на пензлику. І в такому випадку вам прийдеться просто його викинути. Тому я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Пишіть свої запитання, коментуйте, мені завжди буде дуже цікаво прочитати. Постараюся відповісти на всі можливі ваші запитання. І скоро почуємось!